Сьогодні в Поклюці о 15:50 відбудеться змішана естафета. Пропоную переглянути склади топових команд. Під першим номером норвежці Марен Кіркейде, Іда Лієн, Йоханнес Дале Шевдаль та Ісак Фрей. Шведська четвірка: Анна Карін Хайденберг, Ханна Еберг, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. За Францію змагатимуться Жан Рішар, Осеан Мішелон, Ерік Перо та Кантен Фійон Має. Від Німеччини побачимо Юлію Танхаймер, Софію Шнайдер, Даніла Рітмюллера та Філіпа Наврата. Італійська команда: Ханна Аухенталер, Мікела Карара, Патрік Браунхофер та Томасо Джакомель. Швейцарія: Еліза Гаспарін, Емі Басерга, Себастьян Шталдер та Йоша Буркхалтер. Під сьомим номером змагатимуться українці Олександра Меркушина, Олена Городна, Антон Дудченко та Віталій Мандзин. Чеська четвірка: Джесіка Іслова, Тереза Воборнікова, Томас Мікіска та Міхал Корчмарш. І під дев'ятим номером фіни Нора Керанен, Соня Лейнамо, Олі Хіденсала та Ото Інвеніус.